Юзерів до входу в аплікацію, якщо в них, наприклад, модифікується якимось чином request. Ось. І останнє було, що обрахунок. В принципі, brute force. Чи є зміст про нього говорити? Чи немає? Що, все вже? Давайте кілька слів. В принципі, brute force наш використовується, це власне підбір логіна, паролю або там всяких таких речей. Розглянемо швиденько от чотири типи. Тобто є словникова атака, коли ми, наприклад, маємо в нас звичайний логін, там email і пароль. Словникова атака — це є в поле пароль ми вставляємо словникові слова. Тобто зазвичай в когось може бути, зазвичай в старших людей, які користуються інтернетом так не дуже добре, або навіть людей, які є ліниві, це може бути там monkey, table, або навіть якісь більш там, тобто словникові слова, які використовуються в побуті. Можуть, є такі люди, правда? Це може бути їхня суміш т.д. і т.п. Гібрид атака. Це вже більш продвинуті користувачі, які ті самі monkey table міняють буквочку О на нулік, а буквочку І на одиничку і подібні речі. Власне, це є та атака, коли ми перетворюємо буквочку А на вухо, так, і подібні речі. Наступна це є, власне, сам brute force. Тобто, в принципі, якщо ми знаємо якісь правила, як створюється пароль на аплікації, тобто мінімально пароль має бути 4 символи, максимально 8. Так? Пароль повинен містити одну int, один char, там, один спецсимвол. Так? Тобто, чим більше ми це знаємо, ми задаємо, власне, нашому брутфорсеру і просто чекаємо. Питання часу. Сама атака. І останнє Rainbow Table. Всі знають, що таке Rainbow Table, чи ні? Не знаю. В принципі, <clears throat> що таке Rainbow Table? Це є великі, скажімо, текстові файли, які можуть досягати сотні гігабайт, які в собі містять просто-напросто хеш і plain text пароль. На що це робиться? Коли атакуюча сторона отримує доступ, наприклад, до бази даних за допомогою SQL ін'єкцій і стягує хеші, так, назад повернути хеші в пароль не можуть. Що вони роблять? Вони використовують саме dictionary attack або hybrid attack, створюють дуже великий набір дефолтних паролів і їх хешують якимось алгоритмом. Потім залишається, коли ми тільки отримуємо хеші справжні, порівняння, тобто серчання в тому файлі того хеша. Трошки запутав так само. Зрозуміло чи ні? Хто не зрозумів? Я ще раз повторю, бо я ж сам вже запутався. Окей. Перший пункт. Ми беремо самі, хешуємо дефолтні паролі. Так? У нас є пароль 1, 2, 3 QVE, так? Пароль monkey, пароль table. Ми їх хешуємо. MD5 там якийсь, так? Захешували. У нас є пароль, його хеш, пароль, хеш, пароль, хеш. Далі ми знаходимо сайт, наприклад, який вразливий SQL ін'єкції. Стягуємо всю базу. Ми маємо хеші, паролів ми не маємо. Ми беремо, виділяємо один хеш з вкраденої бази даних і шукаємо в тому нашому 100 гігабайтовому файлі, чи в нас такі є. Так? Якщо є, то ми відразу маємо пароль. Plain text. Тепер зрозуміліше чи ні? Зрозуміли ви? Супер.
Чому я про brute force говорив? Потім скажу. Хороша річ, fuzzing. В принципі, досить популярна. Часто я чув, скажімо, рік назад, зараз чомусь менше, я не знаю. Хто знайомий з fuzzing, хто користувався такими речами? Одна людина, ще хтось. Хто знає, що це? Одна людина, ще хтось. <laughs> Окей, в принципі, fuzzing може використовуватись, ну, ми зараз говоримо про веб і будемо говорити про веб далі. Якщо ви пам'ятаєте, ми дивилися на прикладі, у нас є поле, і ми маємо підозру, що воно є вразливе на XSS. І в нас є ось такий от текстовий файл, який містить дуже багато оцих вразливих payload ів, так? І що ми робимо? Вставляємо один, не працює, вставляємо другий, не працює, а працює оцей останній. Нам руками треба вставити всі, щоб був аж ось цей. Так? А якщо їх 100? А якщо це не тільки XSS, а і SQL ін'єкція? Якщо це ще якісь більше, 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 так? Fuzzing — це, власне, ця річ, яка нам дозволяє робити дуже багато request ів, показувати, що, наприклад, нам міняти, так? Робити дуже багато request ів, аналізувати output, який нам повертає сервак. Тобто це є автоматизація, власне, така, скажімо, слабенька автоматизація тестування security, або не тільки. Тобто це може бути, наприклад, у вас є аплікація, показати статистику, показати інформацію юзера з певною ID-шкою. Так? Що ви робите? Створите файл від 1 до 10 тисяч і кажете, ID-шку міняти від 1 до 10 тисяч. І вам дається output кожна сторіночка. І ви дивитеся, що, наприклад, є юзер номер 5, є юзер 25, є юзер 100 і т.д. і т.п. Щоб ви вручну не міняли ці числа, використовується більш таке, скажімо, автоматизація. Зрозуміло? Хто не зрозумів? Ну, поясніть краще.
Ну, діло в тому, що fuzzing це слово як від електроніки, тобто коли вночі подаються різні значення абсолютно, правильні, неправильні. Ну, буває dumb fuzzing, коли любі значення пусто. Є розумний, який враховує якісь частини протоколу. Наприклад, якщо може починати тільки з букви А, то мільйони комбінацій цих букв нема смислу починати з букви А і далі якісь
Ну так, ну ви говорите зараз про різновид. Тобто, в принципі, сам підхід, правильно я описав чи ні?
Так.
Підхід, так. Тобто, в принципі, що ми, власне, запихаємо в той файл, що ми кажемо робити нашому fuzzer у, це вже залежить від вас. Це може ж пошук бути вразливості, це може бути пошук дефолтних там сторінок і подібних всяких речей. Ось. І як захищатися як від брутфорсу, так і від fuzzing у? Скажімо, наприклад, та сама зміна паролю або той самий логін. Один з найкращих варіантів — це використовування капчів. Наприклад, це один річ, друга — використовувати тайм-аути. Це вже є менш надійно і менш безпечно. Чому? Наскільки я пам'ятаю, в eBay була такий функціонал. Тобто, якщо користувач логується 5 разів і неправильно під юзернеймом, та, його аккаунт блокається на 5 хвилин. Це добре чи погано?
Нормально.
Це дуже погано. Чому? В свій час зловмисники знайшли гарний підхід. Тобто, в принципі, уявляємо собі, у нас є аукціон, у нас є item, ми купуємо ручку. Так? За нею борються троє людей. Ми бачимо бідерів. Кожного логін. Так? Тобто є, наприклад, ОСГД, а пастушок і ще хтось. Так? Тобто ми знаємо логін, власне. Чекаємо, наприклад, 5 хвилин до закінчення аукціону. Ми ставимо, ми беремо, пробуємо заходити 10 разів, а пастушком 10 разів, ОСГДою, блокаємо нафіг їхні аккаунти. І тоді спокійно собі купуємо item, який ми хочемо.
Але логін часто відрізняється від нікнейму.
Ну, на прикладі, так. Тобто, ну, це є такий банальний приклад навів. Тобто, якщо ми знаємо їхні логіни, тобто ми можемо зробити якусь їм пакость. Знову ж таки, приходить на роботу чувачок, хоче працювати, ви йому залокали комп'ютер на 6 годин.
Добрі співробітники, да?
Так.
Welcome.
Ось, також є такий, скажімо, захист, це є робити blacklist IP-шок. Але це не є захист, це вже так після махання кулаками після драки. Так? Це не зовсім є добре. Чому? Тому що змінити свою IP-шку, використовувати інші проксі, тобто це досить легко обходиться і воно не зупиняє, в принципі, нікого. Різні тулзи, власне, для всякого брутфорсення і зламання хешів. В принципі, можемо зараз зробити перерву, якщо вам подобається.
Давай зробимо перерву. Значить, робимо перерву, піца на кухні, водичка.